Є, наприклад, сосни з величезними шишками 2-3 кілограми по 50-70 см довжиною. І там, наприклад, є сосни з хвоїнками по 45 см. Уявляєте, це така пушинка в діаметрі 90 см.
А тепер уявіть, як ці екзотичні сосни красуватимуться біля міського озера в Івано-Франківську. І це таки буде, щоправда, за декілька десятиліть. Саме стільки потрібно, аби молоді дерева, які днями тут висадили екоактивісти, набули бажаної висоти і форм.
Побачили, що в нас дефіцит по красивих хвойних рослинах. Тобто листя не багато, а хвойних красивих мало. І вирішили ж озеленити наш парк, зробити так, щоб він був подібний до ботанічного саду, щоб було багато якихось рідкісних рослин з усього світу, з якими буде людям навіть гарно сфотографуватися, по-перше. По-друге, воно буде окрасою всього парку. Того року висадили частину рослин, цього року досадили ще, в перспективі на декілька років ми будемо ці рослини висаджувати. До прикладу, при вході буде рости секвоєдендрон гігантський. Це дерево, яке вважається самим вищим в світі, воно росте до 120 метрів висотою. І от такі два гіганти, ростуть вони по декілька тисяч років, так що це ще не одне покоління буде бачити цю красу.
Загалом понад 80 унікальних хвойних дерев волонтери привезли з різних країн світу. Їх висадили на території міського парку та озера. Чимало червонокнижних, здебільшого це сосни.
Перед вами такі от чудові гіганти. Це шишка Культера і шишка Ламберта. Ви можете спробувати, такі <laughs> шишки, мабуть, до 3 кг важать, так? Дякувати Богу, вона сама не паде. <laughs> Ось, її потрібно зрізати для того, щоб, ну, природа так, мабуть, подбала про нашу безпеку, що її потрібно зрізати. Так що жодної небезпеки в цьому немає.
Від насінинки до саджанця колекціонери бережно плекають рідкісні види хвойних дерев, аби дати їм життя на нових місцевостях. Їхню ініціативу радо підхопило керівництво Івано-Франківського парку.
Насправді хвойних дерев у нас не так сильно багато на території як парку, так і міського озера. Звісно, що хвойні насадження, вони не дають такого швидкого приросту, як там інші дерева, які ми там, до прикладу, садимо крупноміри і так далі. Однак вони, по-перше, дуже позитивно впливають загалом на повітря, на стан довкілля і витривалі, і дають теж, вони мають таку свою красу, тому що взимку не скидають листя і так далі, десь такі зелені осередки.
Андре Цішанк приїхав аж із Німеччини, аби долучитися до екоініціативи. Він той, хто має чорний пояс з дослідження сосен, жартують його колеги. Знає все про вічнозелені, адже побував у всіх куточках світу, де вони ростуть. Особливо втішився, коли побачив серед насаджень зникаючий вид – європейську кедрову сосну.
Genau.
Я досліджую сосни з 1992 року.
Also seit 1992 beschäftige ich mich mit den Kiefern und ich habe halt sehr viele Vorträge gehalten, im Laufe der Zeit Ausstellungen gemacht.
І не з книжок, а безпосередньо в природі. Гімалаї, Непал, Мексика. Я був усюди, де ростуть ці дерева.
Ich habe natürlich auch Artikel geschrieben.
Зараз у світі відбувається глобальне потепління.
Zum Beispiel bin ich auch Mitglied in der Deutschen Dendrologischen Gesellschaft, habe dort auch für das Jahrbuch einen Artikel geschrieben und bin auch Moderator in einem Baumkundeforum in Deutschland allerdings.
Багато дерев та й навіть цілі ліси не витримують зміни клімату і помирають. Європейська сосна – одна з тих, яка має усі шанси вижити, якщо її культивувати.
Muss man auch noch sagen, also das Spezielle ist, dass ich halt die Naturstandorte der Kiefern bereist habe.
Український клімат для цього ідеально підходить.
Після висадки дерев, каже Андре, обов'язково навідається в українські Карпати, аби побачити, як живеться там сосновим лісам. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.